Лікарі ВЛК. Вони вирішують, кому йти на фронт, а кому ні. Отримують за це посередню зарплатню, купують собі будівлі за 4 мільйони гривень прямо поряд із Межигір'ям Януковича. Що? Так. І ця новина – це лише одна з багатьох, які відкривають масштаби корупції у ВЛК. Сьогодні ми поговоримо про те, як військово-лікарські комісії з органу, що мав би допомагати армії, перетворилися на центр корупційних схем. Ви дізнаєтеся, як працюють ці магічні способи збагачення, хто і як їх використовує, ну а також що держава робить для боротьби з ними. Коротше, головне, чи є взагалі надія змінити цю систему? Мене звати Микита Гаврилюк, і підписуйтесь на цей канал, тисніть лайк. І ми починаємо. Далі буде ще цікавіше. Знайомтеся, Микола Єрьомін, старший лікар-інспектор Центральної військово-лікарської комісії. Чиновник, який за свою посаду мав би отримувати скромну заробітну платню, але, схоже, у нього є особливий талант. Виявляється, людина, яка працює у ВЛК, може дозволити собі купити, ну, скажімо, будинок у Нових Петрівцях, у буквальному сенсі, поруч із легендарним Межигір'ям Януковича. Йдеться про маєток площею 217 квадратних метрів, який коштує щонайменше 4,3 мільйона гривень. Цей будинок був оформлений на Єрьоміна 15 листопада 2024 року. Причому це сталося на фоні скромної декларації, де його місячний дохід становив трохи більше, ніж 39 тисяч гривень. Ну і ще він отримує пенсію близько 11 тисяч гривень, і плюс соціальна допомога та гроші на піднайом житла. Ну навіть якщо все це скласти, то до мільйонів, ну, все одно далеко. Давайте копнемо глибше. Мої колеги, журналісти з сайту OBOZ, дякую їм, провели розслідування і знайшли багато цікавого. У 16-му році, коли Єрьомін ще працював у Київському обласному військкоматі, його декларація була геть-геть порожня. Жодного майна, жодних заощаджень, тільки дружина Світлана і донька Єлеонора. Та він же святий! Ну а вже у 2023 році будинок, земельна ділянка, заощадження і, що цікаво, ні дружини, ні дітей у декларації більше немає. А що це означає? Може, родина розпалася? Чи, можливо, це спосіб приховати частину доходів? Бо дружина Світлана, як виявилося, теж не сидить, склавши руки. У 2017 році вона придбала автомобіль Seat Ibiza за 150 тисяч гривень, а її номер у сервісі GetContact підписали як власниця пекторалі і навіть військкомат.
Що таке пектораль і як це пов'язано із бізнесом, питання відкрите. Але повернімося до Єрьоміна. Його магічне збагачення, виявляється, виглядає дивніше, якщо згадати, що саме співробітники ВЛК неодноразово фігурували у подібних скандалах. Хтось купує автомобілі за мільйони гривень, хтось нерухомість, що ну аж ніяк не відповідає зарплатні. Хочете ще таких от персонажів побачити? Знаю, що хочете. Тримайте. Ну але спочатку поставте лайк. Це все-таки наш такий податок на історії про корупцію. Окей, ще один шедевр від ВЛК, але цього разу із новим рівнем креативності. У Києві правоохоронці затримали організовану злочинну групу, яка, не повірите, створювала фіктивну військово-лікарську комісію. Ця геніальна в лапках схема працювала для того, щоб допомагати військовозобов'язаним чоловікам уникати служби і перетинати кордон. Організатором був, ну хто б ви думали, колишній співробітник столичного військкомату. Але його ім'я, на жаль, поки що не розголошують, ну бо слідство ще триває. До речі, відомо, що його вже колись судили за корупцію. Ну а що ще робити після такого? Ну звісно ж, створювати нову схему. Тому він залучив до неї лікаря міської лікарні та одного з посадовців військкомату. Команда працювала злагоджено. Лікарі готували довідки, посадовець вирішував питання у військкоматі. Ну а далі дорога за кордон і до побачення. Ціна питання стартувала від 7 тисяч доларів і могла досягати 15 тисяч. Схему зруйнували, коли правоохоронці провели обшуки, вилучили документи, техніку, записи та навіть 5 мільйонів гривень. Як вам такий заробіток у скромного екс-посадовця? Напишіть нам у коментарях. Учасникам висунули підозри, але один із них поки що відпочиває вдома під нічним арештом. Ну а решта під вартою. І тут виникає логічне запитання: а чи є ще хтось у ВЛК, хто не зайнятий взагалі у такому бізнесі? Ну, я просто чому запитую, бо раніше у цьому ж році були ще такі випадки. На Полтавщині голова МСЕК продавав фіктивні довідки про інвалідність за 12 тисяч доларів. У Житомирі голову обласної ВЛК викрили на торгівлі висновками про непридатність до служби. Закарпаття також не відстає. Там лікаря підозрюють у підробці документів і в отриманні хабарів за ухилення від мобілізації. А у Дніпрі лікарі ВЛК разом із батьком створили цілу схему, щоби допомагати, в лапках, уникати служби. Ну, як завжди, ставте лайк, якщо побачили свою область. І пишіть коментар про корупцію у вашій області, якщо ми чомусь її не назвали. І ось іще трохи офіційної статистики, яка на жовтень 24-го року виглядала якось Скромно? Ну, якщо чесно. Від початку року Служба безпеки України відкрила 14 кримінальних проваджень проти співробітників ВЛК. Це 31 особа, якій повідомили про підозру. Ну, на перший погляд, 14 схем, ну це не так же й багато, так? Але пам'ятаєте історію з МСЕК? Там теж усе починалося з поодиноких викриттів, а потім виявилося, що це не поодинокі корупційні прояви, а ціла система, побудована на схемах. Де гарантія, що ВЛК не така сама? Просто, можливо, ми ще не копнули досить глибоко. Справжній масштаб проблеми ми можемо навіть не уявляти ще. Тож 14 схем – це не так вже й мало. Це скоріше лише верхівка айсберга, який, схоже, може виявитися значно більшим, ніж ми з вами очікуємо. Ну а тепер давайте поговоримо про те, як все-таки держава планує приборкати корупцію та неефективність у військово-лікарських комісіях ВЛК. На щастя, план в уряду вже є. Основна ідея реформи – це поділ процесу на дві частини – медичний огляд і адміністративне рішення. Це дозволить виключити безпосередній контакт пацієнта з членами комісії. Ну а значить, і гроші пропонувати їм вже не вийде. Перша частина – це медогляд. Він проводитиметься виключно у цивільних медичних закладах. Громадянин сам обиратиме лікаря, який має внести результати огляду в електронну систему охорони здоров'я, скорочено ЕСОЗ. Запам'ятайте, скоро будемо часто це чути. Заявлено, що цей крок виключає можливість домовитися, так би мовити, на місці. Але чому я не можу, ну, наприклад, підкупити цього лікаря? Ну, щоб він написав, що у мене щось страшне. Чесно, мені не зрозуміло. Так, лікарі, які проводять огляд, не матимуть доступу до подальшого рішення ВЛК. Але все ж я тут бачу, ну, певну прогалину. А ви як вважаєте? Напишіть у коментарях. Наступний етап – це обробка даних. Результати медичного огляду, які вносяться в ЕСОЗ, будуть анонімізовані. Члени ВЛК не знатимуть, чий саме випадок вони розглядають. Тобто неможливо буде вплинути на рішення через знайомства чи грошові аргументи. Також передбачено обов'язковий електронний контроль за всіма етапами ухвалення рішень. Анонімізація виключає суб'єктність і корупцію у прийнятті рішень. Ну, тобто як в ЦНАПах. Ще один важливий елемент – це обов'язкова фіксація всіх рішень у цифровій базі. Це дозволить відстежувати, які висновки були винесені, ну а також перевіряти підозрілі випадки. Вся система буде доступною для аудиту, що значно, значно ускладнює створення схем. Реформа запланована у три етапи, і її впровадження має завершитися до листопада 2025 року. Перші кроки включають тестування нових процедур, і це все буде у кількох областях, щоб виявити можливі недоліки, наприклад, такі, про які я раніше сказав. Це перший масштабний крок до цифровізації та прозорості у ВЛК.
Очікується, що ці зміни дозволять зменшити бюрократичні перепони, підвищити довіру до системи і, головне, знизити рівень корупції. Але, звісно, залишається питання, чи готові всі учасники процесу грати за новими правилами? Отже, історії із ВЛК – це не просто про корупцію, це про довіру до системи, яка впливає на нашу обороноздатність. Реформи дають надію, але вони працюватимуть лише тоді, коли кожен від лікаря до чиновника буде дотримуватися нових правил. Ми всі, а вже ж, ну я сподіваюся, хочемо жити в країні, де правила працюють, а корупція – ні. Тож давайте стежити за цією темою разом. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк і діліться відео із друзями, щоб більше людей дізналося правду. Разом ми зможемо зробити систему кращою. Па-па!